Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос перший раз падає під хрестом. Уяви собі хресну дорогу. Від ратуші на Голготу становить вона 1321 крок. На чолі іде і їде римське військо з хоругвою. Поглянь на Господа Ісуса, оточеного катами, що закинули на його тіло ланцюги і ведуть його, як дикого звіра. За Ісусом ідуть два розбійники з хрестами, що разом із ним мають бути розп'яті. Далі архієрей, старшина народу і численний натовп найрізнішої голоти. Вважай, що людська злість все зробила для того, щоб зганьбити Господа Ісуса. Поглянь на Ісуса. Він із великим трудом ледве може ступати із важким хрестом. Його кроки непевні. Що ступить, все спотикається. Терновий вінок в'їдається в голову і спричиняє нестерпний біль. В міру, як упускають його сили, він заточується щораз більше, спотикається, тратить рівновагу, падає. Рани відкриваються, земля багриться найсвятішою кров'ю. Кати починають проклинати, лихословити, шарпати та копати Господа Ісуса, щоб вставав. О Ісусе, хто виповість Твої болі й почуття найсвятішого Твого серця? Як же болію над Тобою! Господь Ісус упав і знову підводиться, обмазаний болотом, облитий свіжими потоками крові, що пливуть із ран його голови. Пророк Господній бачить його духом у червоному одязі на хресній дорозі і розпочинає з ним бесіду. Хто ж то є, що йде з Едема в червоних ризах Восора? Я, відповідає Ісус, що говорю правду і суд на спасіння. Чого червоні твої ризи і одіж твоя, як у тих, що тиснуть вино?
Сам я тиснув прасу, із людей нема чоловіка зі мною. Тиснув я в ревності моїй і потоптав їх у гніві моїм, і бризкала кров їх на ризи мої, і змочив я всю свою одіж. Так є, Спасителю наш. Кров Твоя є нашою кров'ю, бо Ти її нам дарував. Отці церкви вчать, що цей тяжкий упадок Господа Ісуса означає наші гріховні упадки на дорозі спасіння. Ісус Христос жертвував свій упадок Небесному Вітцю за наші упадки. О, душе моя, чи то можливо, щоб ти, пригадуючи собі це, була ще колись такою жорстокою для Господа Ісуса, щоб важким гріхом поновлювати Його упадки? О Ісусе, вже ніколи не ображу Тебе важким гріхом. Постанова. Постановляю від часу до часу відправляти хресну дорогу. Хресна дорога, якою ішов Ісус Христос в Єрусалимі, із 14 стаціями або місцями, до яких є прив'язані важливі спомини, була відправлена вірними від найдавніших часів. Церква надала повні численні відпусти, совершенні для тих, що відбувають хресну дорогу. На пам'ятку цієї хресної дороги споруджено хресні дороги по церквах, що нагадують ці 14 стацій. Ті, що відбувають цю хресну дорогу, одержують ті самі відпусти, які є прив'язані до хресної дороги в Єрусалимі. Один лиш відпуст совершенний можна одержати для себе, а інші можна жертвувати за душі в чистилищі. Умовою для одержання відпусту є ходити від стації до стації і бодай коротко, наприклад, одну хвилину, при кожній стації роздумувати над муками Ісуса Христа. Хто не вміє розважати, може собі відчитати одне розважання з цієї книжечки.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.